Добрий день, дорогі мої шестикласники! Сьогодні у нас відповідальна справа, адже ми повинні написати контрольний диктант, саме той підсумковий, який ми пишемо завжди в кінці року. Але не хвилюйтеся, нічого страшного немає, бо ж контрольний диктант – це звичайна справа. Ну, взагалі, диктант. Що найважливіше в диктанті – це дуже уважно слухати і продиктовувати собі усі слова по складах. Так як ви чуєте, ви знаєте, що в українській мові завжди існує фонетичний принцип написання слів. Більшість слів, так як ми чуємо, так і пишемо. Але диктант має на меті не тільки перевірити, як ви вмієте писати слова на вивчені орфографічні правила, але і ставити розділові знаки відповідно до правил пунктуації, вивчених у п'ятому класі. Звичайно, ми в п'ятому класі вивчили з вами трішечки синтаксис і пунктуацію, а саме основні правила. Які ж ми вивчали з вами основні орфограми? Ну, наприклад, це велика літера у власних назвах, написання числівників, написання слів іншомовного походження, а також пунктограми – це розділові знаки між однорідними членами речення, ну і кома в складному реченні. Пам'ятаєте, що таке складне речення? Також зверніть увагу, що всі цифри ми записуємо числівниками, тобто словами, адже потрібно, щоб ви показали, вмієте ви користуватися цими числівниками чи не вмієте, тобто правильно їх писати. А що ж у нас за диктант сьогодні? А диктант у нас дуже цікавий, називається «Скільки зірок на небі?». Тож запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату. Посередині слово «диктант», назва диктанту. Зверніть увагу, що назву диктанту ми пишемо без лапок посередині. Скільки зірок на небі? Це питальне речення. Ну і далі те, що в дужках, це інформація для вас або ж для ваших вчителів. Взято із часопису і сто тринадцять слів. В принципі, нічого складного немає. Диктант за нормами відповідає дик... нормам саме диктанту для шостого класу. Отож, вмостіться зручно, налаштуйте собі гучність так, як вам потрібно, бо часто пишуть, чого ж ви так кричите? Ну, якщо вам сильно голосно, то зробіть трохи тихіше або голосніше, якщо погано вам чутно. Тобто виставте собі саме ту гучність, яка вам буде комфортна, і приготуйтеся писати диктант. Отож, пам'ятаємо, кожне е, диктант ви почуєте текст диктанту три рази. Перший раз ви почуєте текст диктанту для того, щоб його прослухати, ознайомитися зі змістом. Другий раз ми запишемо диктант по реченнях. І третій раз ви почуєте текст для того, щоб уже його в цілому перевірити.
Отож, сьогодні мова піде про зірки. Дивилися ви на зоряне небо? Любите спостерігати за астрономічними явищами? Тоді цей диктант саме для вас. Слухаємо текст. Скільки зірок на небі? Сучасна астрономія поділяє зоряний небокрай на вісімдесят вісім сузір'їв. Конфігурації багатьох були відомі людству ще кілька тисячоліть тому. Відомо, що давні римляни розрізняли на небі близько п'ятдесяти сузір'їв. Серед найменувань найдавніших сузір'їв переважають назви тварин – лебідь, орел, змія, велика і мала ведмедиці. З'явилися вони ще в первісному суспільстві. Тоді без мисливства і скотарства годі було уявити собі людське існування. Чимало сузір'їв обрисами нагадують людей. Пильне око і багата уява розпізнають у них міфологічних героїв – Цефея, Андромеду, Персея. Минали століття, зоряна карта поповнювалася новими назвами. У дев'ятнадцятому столітті їх було сто сімнадцять. Нині в усьому світі користуються єдиною картою зоряного неба. Та хіба можна вважати роботу дослідників життя зірок завершеною? Ось такий текст. Ось ви почули його повністю. І зверніть увагу на те, що в цьому тексті використані ось такі слова. Астрономія – це наука про життя небесних тіл, а також конфігурація – взаємне розміщення предметів. Зверніть увагу на ці слова і запам'ятайте не тільки їх лексичне значення, але й правопис, адже вони зустрінуться у цьому підсумковому контрольному диктанті. Починаємо текст записувати по реченню. Кожне речення ви теж почуєте тричі. Перший раз для того, щоб визначити, яке воно буде за метою висловлювання і де воно закінчується. Другий раз я вам прочитаю речення по словосполученнях і робитиму паузи для того, щоб ви записали. Але якщо ви не встигаєте записувати, то ви можете, натискаючи це відео на паузу, вибрати зручний для себе темп. Отож, і третій раз я вам прочитаю речення, для того, щоб ви його перевірили. Ну що, готові? Перше речення з абзацу слухаємо. Сучасна астрономія поділяє зоряний небокрай на вісімдесят вісім сузір'їв. Пишемо з абзацу. Сучасна астрономія поділяє зоряний небокрай на вісімдесят вісім сузір'їв. Перевіряємо речення. Сучасна астрономія поділяє зоряний небокрай на вісімдесят вісім сузір'їв. Наступне речення слухаємо. Конфігурації багатьох були відомі людству ще кілька тисячоліть тому. Пишемо. Конфігурації багатьох були відомі людству ще кілька тисячоліть тому. Перевіряємо речення. Конфігурації багатьох були відомі людству ще кілька тисячоліть тому. Наступне речення з абзацу слухаємо. Відомо, що давні римляни розрізняли на небі близько п'ятдесяти сузір'їв. Пишемо з абзацу. Відомо, що давні римляни розрізняли на небі близько п'ятдесяти сузір'їв. Перевіряємо речення. Відомо, що давні римляни розрізняли на небі близько п'ятдесяти сузір'їв. Наступне речення з абзацу слухаємо. Серед найменувань найдавніших сузір'їв переважають назви тварин – лебідь, орел, змія, велика і мала ведмедиці. Пишемо з абзацу. Серед найменувань найдавніших сузір'їв переважають назви тварин: лебідь, орел, змія, велика і мала ведмедиці.
Перевіряємо речення. Серед найменувань найдавніших сузір'їв переважають назви тварин – лебідь, орел, змія, велика й мала ведмедиці. Наступне речення слухаємо. З'явилися вони ще в первісному суспільстві. Пишемо. З'явилися вони ще в первісному суспільстві. Перевіряємо речення. З'явилися вони ще в первісному суспільстві. Наступне речення слухаємо. Тоді без мисливства і скотарства годі було уявити собі людське існування. Пишемо. Тоді без мисливства і скотарства годі було уявити собі людське існування. Перевіряємо речення. Тоді без мисливства і скотарства годі було уявити собі людське існування. Наступне речення з абзацу слухаємо. Чимало сузір'їв обрисами нагадують людей. Пишемо з абзацу. Чимало сузір'їв обрисами нагадують людей. Перевіряємо речення. Чимало сузір'їв обрисами нагадують людей. Наступне речення слухаємо. Пильне око і багата уява розпізнають у них міфологічних героїв – Цефея, Андромеду, Персея. Пишемо. Пильне око і багата уява розпізнають у них міфологічних героїв Цефея, Андромеду, Персея. Перевіряємо речення. Пильне око і багата уява розпізнають у них міфологічних героїв – Цефея, Андромеду, Персея. Наступне речення з абзацу слухаємо. Минали століття. Пишемо з абзацу. Минали століття. Перевіряємо речення. Минали століття. Наступне речення слухаємо. Зоряна карта поповнювалася новими назвами. Пишемо. Зоряна карта поповнювалася новими назвами. Перевіряємо речення. Зоряна карта поповнювалася новими назвами. Наступне речення слухаємо. У дев'ятнадцятому столітті їх було сто сімнадцять. Пишемо. У дев'ятнадцятому столітті їх було сто сімнадцять. Перевіряємо речення. У дев'ятнадцятому столітті їх було сто сімнадцять. Наступне речення слухаємо. Нині в усьому світі користуються єдиною картою зоряного неба. Пишемо. Нині в усьому світі користуються єдиною картою зоряного неба. Перевіряємо речення. Нині в усьому світі користуються єдиною картою зоряного неба. І останнє речення слухаємо. Та хіба можна вважати роботу дослідників життя зірок завершеною? Пишемо. Та хіба можна вважати роботу дослідників Життя зірок завершеною. Перевіряємо речення. Та хіба можна вважати роботу дослідників життя зірок завершеною? Ось такий диктант. Ну що, сподобався вам текст? Ну, а ми зараз потягнемося до сонечка, потягнулися вверх, руки вгору підняли, потягнулися, розправили плечі, трішечки потрясли долоньками своїми кистями, трішки відпочили, заплющили очі, розплющили очі, вмостилися рівненько, знайшли початок диктанту і тепер перевіряємо увесь текст. Слухаємо уважно і перевіряємо. Скільки зірок на небі? Сучасна астрономія поділяє зоряний небокрай на вісімдесят вісім сузір'їв. Конфігурації багатьох були відомі людству ще кілька тисячоліть тому. Відомо, що давні римляни розрізняли на небі близько п'ятдесяти сузір'їв. Серед найменувань найдавніших сузір'їв переважають назви тварин – лебідь, орел, змія, велика й мала ведмедиці. З'явилися вони ще в первісному суспільстві. Тоді без мисливства і скотарства годі було уявити собі людське існування. Чимало сузір'їв обрисами нагадують людей. Пильне око і багата уява розпізнають у них міфологічних героїв – Цефея, Андромеду, Персея. Минали століття. Зоряна карта поповнювалася новими назвами. У дев'ятнадцятому столітті їх було сто сімнадцять. Нині в усьому світі користуються єдиною картою зоряного неба. Та хіба можна вважати роботу дослідників життя зірок завершеною? А хіба можна вважати наше вивчення української мови завершеним? Ні, звичайно, немає меж на путі, на шляху до досконалості. Отож, а на сьогодні все поки що. Любіть і вивчайте українську мову, бо мова зникає не тому, що її не вчать інші, а тому, що нею не говорять ті, хто її знає. Не соромтеся, говоріть українською мовою, бо чим більше ви говорите українською мовою, тим менше вороже військо. Хорошого вам дня, успіхів не тільки в написанні диктанту. До побачення!